Вітаю усіх. Ось він, кальян, який ми вам обіцяли, але дещо відозмінений. На жаль, не знайшов Микола ананаса необхідного розміру, тому зробив сьогодні кальян на яблуці, але всередині в ньому, як ми і обіцяли, є самбука. От ти зараз його дегустуєш, твої враження.
Кальян забитий на фруктовій чащі. Цього разу це яблуко, за смаком у нас всередині грейпфрут, малина і лимончелло. Також ми через шахту додали самбуки, тому вийшло таке цікаве поєднання смаку самбуки і фруктово-ягідний присмак.
Я прям відчуваю самбуку. Самбука відчувається зараз краще, ніж яблуко. Хоча яблучний привкус, присмак також є. Прикольно.
Так.
Віталій, ви справжній знаток. Ви дегустуєте майже всі наші кальяни. Як вам цей?
Очень необычно. Яблоко не сразу ощущается, самбука сразу бьет в голову, как с двоечки. Ну, как знает ваш тренер. <laughs> Необычно на любителя, ну, в какой-то день можно такое попробовать.
Сьогодні діджей Валентин Забело завітав на нашу дегустацію. Ми розуміємо, що тобі більше подобається рева, ніж самбука, але як тобі кальянчик на самбуки?
То сразу відчувається привкус самбуки і потім чуть-чуть нотки яблука. А так смачний, солоденький.
Які ваші враження?
Дуже смачний кальян з нотками трав, з холодком. Дуже приємний, смачний.